Я серб, я вивчив українською, я волонтер. <laughs> В Сербії одна проросійська пропаганда в нашій державі.
А як ти став волонтером?
І коли я був молодший, я думав, це правильно, вірить, що росіяни нам казали, мій брат і так далі. Мої так звані друзі мені дали зетку, я носив зетку, і мені не було приємно, розумієш? А потім знайомся з українцями, біженцями тут в Швейцарії. Мені просто було цікаво. Я казав: добре, я зараз буду читати про вашу історію, буду вчити українською. Я вже три рази був в Україні, так. Вибачай, у мене акцент, якщо не кажу так правильно. Їхав гуманітарку, там, де потрібно, типа генератори, батареї, ліки, турнікет і так далі. Так, був в Сумі, Харків. Я знаю багато інших іноземців, які, на жаль, загинули. У мене знайомі загинули. Я собі казав, я серб, я слов'янин, я сильний, розумієш? Я не боюся смерті.